Вітаю! В студії Артем Мороз, і зараз я вам покажу актуальні новини з фронту на 11 серпня. І це буде справді вогняний випуск. На вас чекають кадри того, як палає російська техніка, російські окупанти, та як же красиво горить на території Росії. Тож, поїхали. Ще 580 потвор попрощалися зі своїм жалюгідним життям. Наближаємось до 300 тисяч на концерті у Кобзона. Що ж, здоров'я та щастя їх родинам з новими ладами. А далі робота артилерії. Наші воїни займаються просвітницькою діяльністю і навіть дають послухати росіянам американських касет. Приємного прослуховування. Бійці 47-ї окремої артилерійської бригади нанесли вогневе ураження по складах російських окупантів у населеному пункті Інженерне. Черговий ворожий танк готовий. Результат влучності та спритності екіпажу FPV-дронів не змусив себе чекати. Робота десантно-штурмових військ Збройних сил України. Веселуха чекала російські танки та їх начинку і на Бахмутському напрямку. Наступне відео – мінус 3 російських блоховоза за допомогою дронів «Камікадзе».
Тим часом росіяни розміновують дороги своєю технікою. До речі, міни теж встановили окупанти. Для нас є плюс. Не довелося і знаряда витратити на цей ворожий танчик. Відео аеророзвідка 30-ї ОМБР. А ви знаєте, як до окупантів ставиться їх командування? Звісно, припустити можна. Але хай вони самі покажуть ті скотські умови, в яких їх кинули подихати, чекаючи евакуацію.
В 9 утра нас сюда привезли. В Москве запретили полет в Москву, потому что там атака дронов была. Но все бы ничего, все понимаем, просто-напросто, ну, привезите вы автобусы, загрузите бойцов, сколько лежит раненых. Весь день под солнцем. Вылет будет в 8 вечера. Весь день под палящим солнцем ребята лежат.
А тепер уже традиційно. Пожежа на Московії. Що не день, то бавовна для росіян. І це добре. На відео Одінцово під Москвою зайнялася пожежа на складах. Какой кошмар! Цитата росіянки із Москви, до будинку якої ледь не долетів дрон сьогодні вранці. Зараз ви бачите, як він виглядає. Щось насправді москвичам не дуже сильно подобається, як літають безпілотники. Але що ми можемо зробити? Ми ж просто проти війни.
Да, беспилотник прилетел прямо сюда.
Беспилотник?
Ага. Время над Внуково, над Внуково закрыли пространство.
Чуть до нас не долетел. Так он вообще до нас не долетел чуть-чуть.
Офигеть. В шлюз приземлился.
Ой, господи помилуй, какой кошмар.
І на цих гарячих новинах в мене все. Нехай пропутінські народи не роблять вам в житті погоди, та хай вам щастить.